На луцькому ринку запахи свята, димна ковбаска, свіжа паска, хрін аж очі щипає.
Пробуйте, ковбаски ще.
Файний.
Банка 100, а той 50 гривень кульочок.
Ціни зібрати великодній кошик теж неабияк щипають. Інститут аграрної економіки підрахував, що цьогоріч традиційні паска, яйця, домашня ковбаса, буженина, сало, вершкове масло, м'який і твердий сири, хрін та сіль обійдуться на родину з чотирьох осіб близько 1660 гривень. Себто на 17% дорожче, ніж торік. Хтось пече паску вдома не для економії, для родинного тепла.
Вже пасочку замісили, тепер йдемо докупити те, що треба.
Самі печете?
Самі печемо. Є така традиція, обов'язково має в хаті пахнити паска, обов'язково. Хоча і діти кажуть, що легше купити і не заморочуватись, але треба, щоб в хаті попахнила паска, обов'язково. А печеться вона не тяжко. Головне, щоб з душою, вірою в Бога, і тоді буде, все вийде.
Живемо в селі, тримаємо кабанчиків, ну отак готуємося. Вчора скоптив ковбаску, сальце. І будемо святкувати, аби мир був.
Паску пекли?
Пекли.
Але ж своє виготовити, виростити того кабанчика, то теж
То так, то ж так. Поки тримаємо і тримаємось. Кажу, аби мир був.
Тьоща приїхала з-за кордону, то і дівчина вдома, вони печуть, вони цим займаються. Це традиція, напевно, як не крути, це таке сімейне свято, скажімо так. В колі сім'ї просто. Та й ціни ви бачили на Пасхи зараз.
Пані Галина купує пасочку.
Ми двох з чоловіком, дітей з нами тут немає, і внуків. Нам пасочки вистачає. Раніше пекла заварну, вже файну паску. А ціни, ну, ціни зашкалюють, можна сказати. Але то є праця.
Від 50 до 150-200 гривень паска. Це домашня, в печі печена пасочка. Ось так вона виглядає.
Жовтенька така гарна.
Да. Переважно купують. Краще відпочити господині, купити, але якщо купити домашню паску, справжню таку, знаєте, насичену, по колишніх рецептах.
Чи дорожче стало собівартість паски цього року спекти?
Звичайно, починаючи від яєць, молока, масла, того, що це треба багато дати.
Пекли, вже сьогодні напекли вночі. Ну. А так, може, молочко, сметанку, там таке воно щось, знаєте, щоб скип'ятити, щоб потім було до Пасхи.
А м'ясне?
М'ясне вже печем.
Домашні яйця – 70 гривень за десяток. З птахофабрики дешевше. Молочні продукти сьогодні просто розлітаються.
Я продавала молочне, вже продала, вже все. Кончилося сьогодні оце, що лишилося.
Вже 8 ранку і ви вже розпродали молочні продукти?
Дорожче не піднімають ціни. По 200 сметану продавала, по 100 сир, так я й продаю. Молоко 60 півторачка.
100 сметана, кажете, то це скільки? Пів літра?
Пів літра.
Ціни стабільні в нас. Які були, такі і лишилися. Ми не повишаємо.
Чому?
Молочне 120-130 сир, як так, і це молочко 60, сметанка 120 гривень, півлітрова, сепараторна. Купують, слава Богу, на пасочку кожен купує. Сьогодні от ще отаж був за сметанкою, бо кожен старається спекти пасочку свою домашню. Та й бере.
Ви пекли домашню?
А як же мою тут? Все даю натуральне, пасочки, ото сметанку, яєчко, молочко. То мене пасочки тяженькі, не такі пушисті, як то один розрихлитель. Я ставила 250 гривень за кілограм.
Чи не найбільший удар на великодній гаманець – то м'ясо. Пан Петро каже, ціни підскочили, бо поголів'я худоби зменшилось. Нема кому тримати, війна. А в піст був не такий попит, от і ціни так не бігли вгору.
Багато молодих людей забрали, ну, до війська, і осталося в селах, ну, населення осталося більш жіноче і діти, і поменшало поголів'я свинини. І воно в зв'язку з тим, що отак пішло попит і мале кількість свиней. Якщо ми візьмемо отаку шиночку, да, вона отак салком, да, то вона 200 гривень, а в піс була 170. А сало було в піс отаке. Ми продавали, ну, 120, 130, зараз 80, 70.
До свята купують, але не так, як раніше.
Копчена 420, сальтісон 30, сира по 380. Кажуть, що дорого, повиїжджали люди, нема за що, нема де заробляти.
Копчене і печене 350 гривень. Небагато беруть, не беруть, там величезні ці, але беруть. Половинку от бере, там 400 грамів, ковбаски з кілограм, до кілограма. Різні люди є. В кого більше кишеня ширша, той бере більше. В кого, знаєте, то хоч в кошик покласти.
Але всі сходяться в одному – ціни цінами, а Великдень – це про інше. Про мир, віру і родинне єднання. Люди мріють про такий Великдень, як до війни.
Чи є той пасхальний настрій?
Ну, як вам сказати, такі собі, не дуже. Діти в Києві живуть зараз під обстрілами, зять служить, так що.
Ждемо Пасху, але вона не така в душі, як ті роки були весела. Дасть Бог, дождемо і на той рік, і закінчиться в цьому році та війна, дасть Бог. І будемо з радістю ті роки краще зустрічати.
Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.